Уля-ля, кошенята, попліткуємо, говоримо про Ірину Білик та політичні ігри. Оля Цибульська, KALUSH одружився, АССОЛЬ чи SWOIIA, Роза Аль-Намрі, нардеп і хмарочос. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі, нічого ніколи не стверджуємо. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Пропоную зараз переглянути відео Ірини Білик, яке наштовхнуло мене на чималу кількість роздумів.
Вітаю вас! Я, народна артистка України Ірина Білик, висловлюю підтримку Азербайджану та народу Азербайджану. Азербайджан, борючись з проросійськими реваншистами та сепаратистами, проводить контртерористичні заходи на своїй території. Так само, як Україна зараз проводить контрнаступ на своїй території. Азербайджан з самого початку війни в Україні підтримує нашу країну. Громадяни Азербайджану регулярно допомагають українцям генераторами, продуктами харчування та іншою гуманітарною допомогою, за що ми їм дуже-дуже вдячні. Офіційний Баку виділяє Україні допомогу для придбання енергетичного обладнання, безкоштовно передає паливо та медикаменти, приймає активну участь у відновленні Бучі та Ірпеня і також приймає участь у реабілітації українських дітей. Слава Україні! Слава Азербайджану!
Ну, по-перше, які саме зав'язки має Ірина Білик з азербайджанською спільнотою в Україні? Батько її молодшої дитини – азербайджанець. До мене дійшла інформація, не знаю, наскільки це правда, але начебто Ірину Білик попросили. Попросили зняти це відео. Тож виникає абсолютно логічне запитання, що це за політичні ігри, для чого це все? Так, Азербайджан від самого початку підтримував Україну, надав чимало гуманітарної допомоги і не тільки, але яким взагалі боком в цій історії Ірина Білик? Тому, кошенята, звертаюся до вас, кому що відомо, будь ласка, присилайте інформацію. Анонімність гарантую, наголошую ще раз. А другий момент – це те, як зараз виглядає Ірина. От абсолютно щиро. Це зараз не про бодішейминг, друзі, будь ласка. Не потрібно зараз притягувати ось ці всі сучасні стандарти і тези.
Я реально не впізнав на цьому відео Ірину Білик. Так, ми знаємо, що вона дуже давно а, балувалась е, пластичною хірургією. Так, замість того, щоб тримати себе в формі, вона постійно зловживала алкоголем і не тільки, як розповідали очевидці. Але чому так все погано? Чому, коли ти дивишся на Ірину Білик, це ніби Майкл Джексон? Чому? Що відбулося з губами? Іро, вибач, будь ласка, це дуже делікатне питання, я розумію, це дуже індивідуально, я не хочу тебе в жодному разі образити. Ти велика артистка, ти легенда української сцени, без перебільшення. Але те, що відбувається з тобою сьогодні в плані зовнішності, ці трансформації лякають. Не потрібні ці губи, не потрібно більше над собою так знущатися. Тому що в якийсь момент ти можеш перетворитися настільки на невпізнавану людину, що ніхто не повірить, що перед тобою стоїть Ірина Білик. Всі будуть думати, що це якийсь двійник або взагалі статуя Ірини Білик. Ну серйозно, Ір, вибач, але ну просто, просто лютий пі***ць. Не знущайся над собою, будь ласочка, зупинись. Що ви думаєте з цього приводу? Чому Ірина Білик записала таке відеозвернення та що стосовно її вигляду зовнішнього? Чи в мене тільки одного такі відчуття? Можливо, ви погодитесь зі мною і теж маєте певні розмірковування на цю тему. Давайте обговоримо. А зараз ми з вами перейдемо до Олі Цибульської. Абсолютно випадково почув шматочок її нової пісні і хочу про це трішки поговорити.
Викликай поліцію, можна не одну. Хай стоять і дивляться, я в тобі тону, я в тобі тону, я в тобі тону, я в тобі тону.
Ну, по-перше, Цибульська не зраджує своїм традиціям, своїм вподобанням, своєму звучанню. Вона така, яка є. Вона не намагається хайпувати, вона не намагається якось омолодити свій репертуар, знайти нову аудиторію і не намагається бути кимось іншим. Цибульська така, яка вона є. І саме тому я, от не слухаючи таку музику, хочу повністю підтримати Олю і, ба більше, я скачав цю композицію. Тому що вона енергійна, вона заряджає, вона позитивна, і ця композиція повністю органічна з тим внутрішнім наповненням, яке має Оля Цибульська. Тому що, порівнюючи україномовні пісні, перекладені Насті Каменських, від оригіналу відрізняються тим, що там повна бездушність, беземоційність.
Настя це виконала, тому що так треба. Складається таке враження, а не тому, що вона зараз по-новому інакше відчуває свої пісні. Цибульська навпаки, їй не потрібно нічого переводити, вона органічна в своїй музиці, вона до початку повномасштабного вторгнення виконувала композиції україномовні і зробила свідомий вибір працювати саме на українському ринку. Тому, Олю, ти молодчинка, і незалежно від того, скільки в тебе підписників, ти повноцінна, цілісна, гармонійна. І мені хочеться абсолютно щиро побажати усім артистам знайти ось цей дзен, ось цей баланс і транслювати цей вайб, який має Оля Цибульська. Чому я не правий? Давайте обговоримо. Учасник KALUSH Оркестра Віталій Дужик одружився зі своєю дівчиною-співачкою Євгенією Мазуренко. Пара також є учасниками гурту «Етноджен». Молодята віддали перевагу традиційним українським весільним костюмам, у яких й обвінчалися. А в мене запитання. Я загубився, можливо, щось пропустив. А як це напівставки в KALUSH Оркестра, напівставки в іншому гурті? Що зараз взагалі відбувається в колективі KALUSH? Невже все так плачевно і все починає сипатись? Тому що один там, інший там, концертний тур без Калуша, тепер учасник, який і в одному колективі, і в іншому працює. Як це зрозуміти? Куди це все йде? Куди вас несе? І що буде далі? Хотілося б зрозуміти, можливо, у когось є певні інсайди стосовно гурту KALUSH, тож напишіть, будь ласка, в Інстаграм, також в описі під цим відео та в закріплених коментарях ви знайдете посилання на наш Telegram канал, який є невід'ємною частиною нашої спільноти. Там завжди жваво, креативно, цікаво, насичено, тож долучайтеся, не пропускайте такої можливості. І картка для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. Увесь час забуваю обговорити це питання. Гортаю стрічку Інстаграм і бачу SWOIIA, своя точніше. Колишній, нинішній псевдонім колишньої співачки. Почекайте, я заплутався. Новий псевдонім, новий саунд, нове звучання, абсолютно нове життя співачки в минулому часі АССОЛЬ. Тепер це SWOIIA. Я хочу звернутися до вас. Чи пам'ятаєте ви дуже успішні кейси ребрендингу, коли артист змінив свій псевдонім, трішки звучання і при цьому став набагато успішнішим, яскравішим? Мені завжди здавалося, що від перестановки доданків сума не змінюється. Тому, якщо АССОЛЬ, вибач, я буду казати твоє старе ім'я, тому що SWOIIA мені ще незвично.
А, тому що АССОЛЬ тоді не могла себе знайти. І зараз так є непогані осмислені композиції в контексті нинішнього часу, але вони зовсім не відтворюють внутрішнє самої співачки. І дуже складно сказати, що SWOIIA може завоювати точно а, таку ж фанатську любов, як колись АССОЛЬ. Звичайно, це правильно, потрібно було змінювати ім'я, тому що АССОЛЬ асоціюється з тією маленькою дівчинкою. Але в цілому нам залишається спостерігати, і артистці я лише можу побажати знайти ті самі хіти, знайти своє звучання, щоб в тебе все склалося і ти змогла стати затребуваною серед своєї аудиторії та серед самих українців. Що ви думаєте з цього приводу? Погоджуйтесь з моєю думкою чи ні? І наскільки ребрендинг може допомогти артистці? Так, кого ми з вами ще забули? Роза АЛЬ-НАМРІ, учасниця проєкту «Холостяк». Потім в неї пішла стрімко кар'єра вгору на телебаченні, а потім Роза взагалі зникла. І що з нею, де вона? І з початку повномасштабного вторгнення я взагалі про неї нічого не згадував. І тут випадково, це не саме свіже відео, але я його знайшов і задався запитанням. Давайте глянемо.
А от Андреас і українській вишиванці. Круто, дуже круто. Дуже, <laughs> дуже гарно, неймовірно. Вау.
Як виявилось, від самого початку повномасштабного вторгнення Роза перебувала в Україні, вона не виїздила з Києва. І лише влітку двадцять другого вона поїхала до Європи. Наскільки я розумію, тут можете мене виправляти, вона залишилась жити в Європі, але постійно приїздить в Київ, тому що вона викладає в університеті культури та мистецтв. Інстаграм-профіль наповнений патріотизмом, наповнений чіткою позицією. І дивлячись її фотографії, світлини, ти розумієш, що ця людина живе в контексті воєнного часу. Це той рідкий випадок, коли медійна людина виїхала за кордон, але вона не втратила зв'язок з реальністю. І вона залишається в контексті українського питання. Подивимося, як буде розвиватися кар'єра Рози у військовий час, але хотілося б, щоб ми ще побачили її на українському телебаченні. Талановита дівчина, харизматична та яскрава особистість, як на мене. Погоджуєтесь, ні? Давайте обговорювати в коментарях. І на завершення цього випуску я вам зачитаю справжній крінж дня, який знайшов на обозрівателі. Значить, цитую повністю статтю, бо багато інформації. У центрі Києва нардеп будує хмарочос із в'їздом через лікарню. На цьому місці заборонено будувати висотки. У центрі Києва відновили скандальне будівництво. На місці, де не можна будувати будинки понад двадцять сім метрів, зводять хмарочос заввишки сто метрів.
Будівництво починають на схилі, де вже відбувся зсув ґрунту. Власник компанії замовника будівництва – позафракційний нардеп, колишній регіонал Віктор Бондар. На Кловському схилі у самому центрі столиці будують чергову скляну багатоповерхівку. Техніка заїжджає через територію Олександрівської лікарні, оскільки сама ділянка фактично є прилеглою до лікарні територією. Початок робіт спричинив черговий скандал. Місцеві жителі намагаються зупинити будівництво. Схил в аварійному стані. дві тисячі шістнадцятого року тут вже був зсув ґрунту. Йдеться про Ж К «Егоїст Резиденс». Ну, назва говорить сама за себе. В інтернеті є ілюстрація проєкту. Як йдеться в матеріалах справи, тут збираються будувати тридцятитрьохповерхову будівлю. У ЗМІ також була версія про те, що у Ж К буде тридцять шість поверхів. П'ять поверхів буде під землею, також зведуть підземний паркінг. Загалом, у центрі столиці планують продати двісті одну квартиру. Замість багатофункціонального комплексу фактично організовано будівництво житлового комплексу за дозволеною забудови в двадцять сім метрів, заплановано зведення стометрового тридцятитрьохповерхового житлового будинку в зоні ландшафту, що охороняється. Крім того, генпідрядником у жовтні-листопаді дев'ятнадцятого року під виглядом пристрою ливні схилів продовжилися роботи з влаштуванням фундаменту житлового комплексу. Обозріватель виявив у реєстрі судових рішень десятки документів про майбутній Ж К. Замовник будівництва – компанія «Будінформ». Компанія ще дві тисячі четвертого на п'ятнадцять років отримала в оренду ділянку землі площею нуль двадцять два гектари. Призначення ділянки для будівництва, експлуатації та обслуговування житлового будинку з офісними приміщеннями та вбудованою автостоянкою. Коротше кажучи, ми йдемо до того, що при нинішній владі, столичній, столичній владі, я про місцеве самоврядування, процвітає настільки корумпована схема, що будь-який бандюк, колишній нардеп, позафракційний, фракційний, регіонал може спокійно будувати тридцятитрьохповерхові Ж К, обходячи закон, нормативні акти, роблячи усе, що заманеться. Тому зараз вкладатися в нерухомість у військовий час – це настільки стрьомно, особисто на мій погляд. І, блін, що ж відбувається врешті-решт? Чому всі говорять про корупцію, ніхто не говорить про чинного голову столиці? Що ви думаєте з цього приводу? Давайте обговорювати. Я думаю, тема актуальна, як мозоль на п'яти, тож потрібно підіймати до розголосу подібні теми. Ось так, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, скажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.